Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам покажу класний сайт для заробітку без вкладень. Називається він Gleev. Сайт підходить якраз YouTube-блогерам, в кого є YouTube канали. Тут можна досить таки непогано заробити. Що ви зможете заробити? Раніше це були цифри зовсім інші, зараз тут все трошки помінялося. Тут на головній сторінці ми бачимо лідерів, хто скільки вже тут заробив. Ось як бачимо шістсот доларів, да, шістсот вісімдесят сім. Ну, тут, в принципі, можна їх передивлятися. Далі, дивіться, ваш заробіток залежить, скільки у вас підписників. Раніше це було категорій менше і платили набагато більше, тому що я знаю, от блогери, за якими я слідкую, там в них підписників досить таки багато, вони просто за реєстрацію тут заробляли по двісті більше доларів просто так. Тут нам платять токени joy, ми їх потім можемо виводити на біржу M E X і вже продавати. Я теж тоді це зробив. До речі, зробив я це більше місяця назад. Пост я робив в себе в телеграм-каналі, так що рекомендую підписатись на телеграм-канал, щоб не пропускати. Тоді можна було заробити набагато більше. Зараз все це працює, але заробіток вже трошки менший. Тут можна зараз подивитися, скільки і при якій кількості підписників ми будемо заробляти. Наприклад, якщо у вас до одної тисячі підписників, то за реєстрацію зараз дають п'ять доларів. В принципі, за звичайну реєстрацію теж досить непогано. Плюс цей токен можна притримати для росту, тому що коли я виводив ці токени, які мені тоді дали за реєстрацію, я їх тоді ж продав на сорок доларів, а зараз це майже сто доларів. Тобто за місяць більш ніж вдвоє токен виріс. Так що можете просто пройти реєстрацію і ці токени поки що притримати. Далі, за що ми тут будемо заробляти ще? Коли ми підв'язали канал, ваші відео сюди підгружаються. До речі, якщо зразу не підгружаються, не лякайтеся, тому що на це потрібно кілька днів. Далі, коли ми на YouTube канал, який ми підв'язали до цього сайту, загружаємо нові відео, здається, рахується три відео в тиждень, наскільки я пам'ятаю, то за кожне відео нам дають певну кількість цих самих токенів, але все це рахується в доларах. Раніше давали і на маленькі канали, але як бачимо, якщо у вас до тисячі підписників, то зараз за це не платять, але за реєстрацію ви все одно отримуєте плюс п'ять доларів. Ну, так само залежить, скільки у вас підписників. Ну і плюс є реферальна програма, по якій можна заробляти до двадцяти п'яти доларів. Якщо, наприклад, взяти від тисячі до п'яти тисяч підписників у вас на YouTube каналі буде, то за реєстрацію ви вже отримуєте десять доларів і за кожне відео, загружене на ваш YouTube канал, яке буде сюди підв'язуватися автоматично, ви ще плюс один долар отримуєте. Тут можна подивитися в посту інструкцію. Посилання я якраз залишу на цей пост. Тут будуть всі потрібні інструкції і всі потрібні, потрібні посилання, тому що вам знадобиться біржа M E X. Саме на цій біржі можна буде продавати токени joystream і гаманець Талісман, тому що з сайту Gleev ми виводимо на Талісман токени joystream, потім з Талісману на біржу M E X і там же обмінюємо на ю ес ді ти чи на якусь іншу валюту.
Тепер, що по інструкціям. Інструкції досить прості. Ви переходите на пост, далі ось тут, де посилання, нажимаєте, переходите на ось цей сайт. Далі тут нажимаєте кнопочку Sign Up with YouTube. Далі підв'язуєте ваш обліковий запис Google, якраз цей, до якого вам прив'язаний ваш YouTube канал. Далі трошки потрібно почекати і вам видасть сід-фразу. Ви її обов'язково зберігаєте. Для чого вам знадобиться ця сід-фраза, я пізніше розкажу. Далі реєструєте пошту і пароль, вказуєте категорію, вибираєте Reviews. Далі реферер повинен бути hontaruk один, ось такий. І далі тиснете кнопочку Continue. Все, ви проходите реєстрацію і далі вже попадаєте в кабінет. Давайте я авторизуюся і ми продовжимо. Ось так буде виглядати кабінет. Тут ви будете бачити, скільки ви будете заробляти, оскільки в мене на каналі п'ятсот підписників до тисячі, то в мене нуль. До речі, раніше тут була циферка три долари, потім один. Я трошки встиг, але зараз вже якось так. Ну і тут так само є от ще рефералка, по якій тут все видно. Далі, коли ви тут вже знаходитесь в кабінеті, далі вам потрібно буде нажати ось тут Settings, настройки. І ось бачите, ось тут в мене стоїть галочка Sync YouTube Video, тобто прив'язка каналу. У вас теж вона обов'язково повинна бути, інакше заробіток вам не буде нараховуватися. Тобто подивіться, чи вона у вас включена. Якщо відключена, то вам необхідно буде її включити. Ну і тут буде реферальна програма, ви зможете відслідковувати ваших рефералів. Тепер що нам потрібно далі? Хоча давайте так, перейдемо в Payments, виплати і побачимо, що в мене тут зароблено. Дивіться, от баланс. Зараз у мене на балансі є шістдесят два токени, це небагато. Вивів я три тисячі сім токенів, це зараз вісімдесят вісім доларів. До речі, я буквально кілька хвилин тому дивився, було дев'яносто чотири долари. Но не суть, тому що коли я виводив, я тоді їх обміняв на сорок чотири. Якби одразу я їх на біржі M E X не продав, то зараз була б ось така сума. Трошки поспішив, але думаю, нічого страшного. Тут буде відображатися вся ваша історія. Так, тепер, думаю, ви все зрозуміли. Ви підв'язуєте канал, потрібно почекати кілька днів, поки підв'яжеться ваше відео. Де це перевірити? Нажимаєте ось тут, буде значок вашого YouTube канала. Далі нажимаєте View Channel, тобто переглянути ваш канал. І тут буде відображатися ваш канал. Коли з'являються ваші відео, то ви вже, в принципі, тут можете заробляти. Вам зразу вже буде начислятися за реєстрацію на баланс. Тобто ви вже зможете за реєстрацію одразу вивести. До речі, тут так само відображається баланс, скільки я заробив на моїх загружених відео. Коли ще за мій маленький канал тут платили, то я ще встиг трошки заробити. Зараз, на жаль, вже до тисячі підписників відео не оплачується. Так що вважайте, якщо у вас дві тисячі підписників, навіть якщо менше, але ви вмієте запрошувати рефералів, то, звісно, вам цей сайт в будь-якому випадку підійде. Так, що далі? Далі нам необхідно буде зареєструвати гаманець Талісман.
Тут насправді все досить просто. Знову ж таки, в цьому посту тут буде посилання на талісман. Ви просто нажимаєте, нажимаєте відкрити, і вам потрібно буде встановити розширення в ваш браузер. У мене видалити, у вас буде кнопочка встановити. Після того, як ви встановите, я вам теж покажу інструкцію. На іншому каналі в мене є інструкція, і ми зараз її з вами передивимось. Ось талісман. Ви нажимаєте встановити, у вас встановлюється гаманець талісман. Далі вам необхідно буде нажати на значок талісмана, і ви попадете на ось таку сторінку. Тут є New Wallet і Import, тобто створити новий гаманець і імпортувати. Ви нажимаєте Import, тому що тут якраз вам знадобиться та сід-фраза, яку ви зберігали при реєстрації на сайті Gleev. Нажимаєте Import Wallet, тут вибираєте Polkadot Wallet, далі нажимаєте Recovery Phrase. І тут вставляєте ту фразу, яку ви зберігали вже при реєстрації. Далі нажимаєте Import Wallet. У вас повинна кнопочка засвітити жовтим, тоді, значить, фраза правильна, все гаразд. Нажимаєте Import Wallet. Далі придумуєте пароль до гаманця Талісман і нажимаєте Continue. Все, гаманець ви створили. Далі ви будете на ось такій сторінці. Тут у вас будуть п'ять токенів Joy, їм їх зразу дають за реєстрацію. І тут буде відображатися сума, яку ви будете виводити вже з самого сайту Gleev. До речі, як виводити з сайту Gleev? Все просто. Ось тут U P P потрібно буде нажати. Далі, звісно, нажимаєте Payments, ну, або можна навіть буде ось так. Тут здає, от, є, так само є кнопочка Withdraw, або так, або ось тут. Нажимаєте Withdraw, тут вибираєте Max і нажимаєте Withdraw. Далі все виводиться на ваш гаманець Талісман. Давайте знову перейдемо на моє відео і подивимося, що дивитись далі. Коли на гаманець Талісман вже вся ця сума прийде. Ось тут я все теж показав. Далі вам потрібно буде вивести все це на біржу M E X. Для цього, якщо у вас немає реєстрації, проходите її, посилання також буде в посту. Далі, коли ви вже проходите реєстрацію на M E X, вибираєте ось тут спотовий гаманець. Далі переходите, в пошуку пишете Joy, знаходите ось такий токен joystream, нажимаєте депозит. Якщо ви це будете робити вперше, то потрібно буде нажати згенерувати адресу. Ви нажимаєте, генеруєте адресу токену joystream і просто її копіюєте. Після чого, знову ж таки, заходите в ваш гаманець. Ось тут буде така кнопочка, ви на нього нажимаєте, тобто нажимаєте відправити. У вас відкриється розширення талісман. Ось сюди ви зверху вставляєте адресу, яку скопіювали на біржі M E X. Після чого тут нажимаєте Max, тобто вивести всі токени Joy, і нажимаєте кнопочку Review. Потім нажимаєте кнопочку Confirm і, в принципі, все. Далі просто чекаєте, коли токени прийдуть вам на M E X. Ну і на біржі M E X, я думаю, не потрібно вам пояснювати, як їх обміняти на U S D T чи на якусь іншу валюту. Ось так тут все, друзі, досить просто робиться. Так що Кому відео сподобалось, було цікавим, ставимо йому, звісно, вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Користуйтесь, поки є шанс. Я б сказав, що це свого роду така собі е, нова партнерка для YouTube каналів. Причому досить непогана і платяща. Так що на цьому все. Зустрінемось з вами в нових відео.